Друзі, привіт! Це вже наступне моє відео із ботанічного саду, із виставки гарбузів. Я вже в нижній частині ботанічного саду. Тут теж дуже красиво, і я вже знімаю з іншого телефону, на жаль. Можливо, будуть не такі барви, <laughs> не такі кольори, тому що мій iPhone розрядився, а в лісі нема ніде розеток. Так, тут є ось також композиції, знову ж таки, з тих скелетів жіночих. Там далі ще має бути фудзона, десь отуди в ту сторону, ну ми ще дійдемо. Ось так от кручусь, щоб показати вам. Тут також дуже-дуже красиво у цій частині ботанічного саду. І виставка ж гарбузів не закінчилася, вона просто продовжується тут. Отже, я з вами привіталася. Обов'язково подивіться ще й перші частини. Я їх поділила, бо дуже тут довго йти, <laughs> дуже велика територія. Я зараз переключаюсь і покажу вам, ще тут також краса є. Дивіться, де ми знаходимось уже. Це ось внизу, і ми були отам от. Ми були отам от, буквально там на горі, в тому лісі. І дивіться, тут знову ж таки оці жіночі скелетики в яскравих платтях. Ну, вони такі життєрадісні, посміхаються нібито. Отак от вони виглядають яскраво. Всі намагаються біля них сфотографуватися. Тут ще одна є панночка. Зараз. Ось. І тепер ми вже рухаємося, власне, до фіналу. Це вже кінець, майже кінець виставки і кінець ботанічного саду. Оце дерево мені дуже подобається. Це ж платан, друзі. Спочатку думала, що клен. Чекайте, це клен. Листя кленові. Це, мабуть, це таки клен. Чи це платан? А стовбур який, як у платана. Сонечко вже йде на захід. А де ж той великий гарбуз, рекордсмен? Щось я в цьому році навіть не бачу, щоб людей там було багато, десь скупчилося. Ну ось я, секундочку, я ось бачу, ще якась композиція із великих гарбузів. Може, це найбільші гарбузи? Просять не чіпати і не лежати на динях, на гарбузах.
Дині чеською це гарбуз. Дивіться, ну, власне, великі, так, великі. Можливо, просто не було цього року обрано якогось найбільшого рекордсмена. Оцей дуже великий. Бачите? Ну, вони всі такі чималі. Давайте пройдемося ще цією доріжкою. І вийдемо ще до однієї композиції. Так. Ух, які квіточки цікаві. Такі, як дзвіночки нібито. Я ось про ці червоно-білі. Дивіться, які вони цікаві. Ой, я навіть не знаю, що це за вид. Ой, вони виглядають як пташечки, якщо збоку так от в профіль. Не фокусується камера. Я дуже хотіла б вам показати, навіть ніби є дзьобики у них, дивіться, і голови. Це що за квіти такі, які схожі, якби ніби пташечка з крилами, з хвостом розпірилася, <laughs> розкрила свого хвоста. Так, камера, фокусуйся. Тут все в фіолетових відтінках ця клумба. Так. Я так розумію, що це вже остання композиція гарбузова. Ух, які тут великі гарні гарбузи. Я ось про ці. Боже, які це смачні гарбузи. Ось саме ось ці, друзі, на кашу. Це такий сорт чудесний. Ну і знов скелетики, куди ж без них. Дивіться, як багато. Вони тут ось навкруги лежать, навкруги ось такої квадратної композиції з квітами, з гарбузиками. Ой, пам'ятаю, ось якогось року, по-моєму, це в перший рік, коли я сюди приїхала на виставку гарбузів, саме ось тут, ось на цих деревах, на оцьому деревці і он на тому, висіли такі пучки пшениці, ну, злакових, можливо, то була не пшениця. От, тобто такі снопики висіли, і їх підв'язали догори. Тобто вони висіли колосками вниз, красиво були перев'язані такими стрічечками різнокольоровими. Їх було тут тьма, їх було тут багато-багато. Тобто отак от майже на кожну гілочку цих снопиків тут понавішували. І ви знаєте, я питала потім чехів знайомих, я питала нашого татка, який дуже-дуже давно живе тут у Празі. Ніхто, я лікарів там, ну, Тих, що на процедури там до фізіотерапевтів ходила, до сестричок, я у них питала, бо вони чешки, і показувала їм фотографію на телефоні на своєму. Ніхто мені не відповів і не сказав, що це означає. Чому ті снопики понавішували на дерево, вони так красиво висіли, прямо так от вони звисали прямо з гілочок. От, і вони так, вони з головою висіли. Але ніхто мені не пояснив, що це за традиція така була. У фіналі виставки. Ну, тут хоч немає дзеркал. Добре, бо не хотілося мені в ті дзеркала попадати. Дивіться. Ось. Так. Хоча, до речі, це може бути і не фіналом, а і початком самої виставки і самого маршруту, тому що якщо люди зайшли у ботанічний сад звідси, тому що у ботанічному саду багато входів і виходів, от, то тоді вони почнуть звідси оглядати цю виставку і отак от підуть, підуть, підуть тим шляхом і будуть отуди от наверх підніматися, на ту гору, де ліс, будуть туди дряпатися. Ну, я вважаю, що ми йшли зручнішим шляхом, ми спускалися, а не підіймалися. Це дійсно не тільки кінець виставки, а і кінець ботанічного саду. От, ось тут він і закінчується. Там, де люди йдуть, там є вхід. Так. А я вас зараз хочу вивести ще до одного красивого об'єкту. Зараз я не хочу переривати камеру. І ми зараз з вами заходимо ось в такий арковий прохід. Дивіться. І ось такий тут невеличкий дворик. І ми з вами вийшли до каплички Святої Клари. Зараз я покажу вам її. Так, я чекала, поки люди спустяться. Дивіться. Ось вона так трошки стоїть на горі, на пагорбі. Вона така невеличка, але дуже-дуже старовинна каплиця Святої Клари. А тепер подивіться, подивіться, друзі, що тут відбувається. Ви тільки гляньте на цей вид. Бачите, який красивий лабіринт прямо по центру. Тройський замок. Трошки праворуч сонце дуже яскраве, тому я намагаюсь не попадати туди. І ось Троя. Це, власне, Троя.
Так. Там от міст такий ажурний, красивий, тройський. Он він. І за ним починається Голешовіце, мій район за мостом. Тобто туди вже. Так. Бачите, як тут багато виноградників? Це виноградники Святої Клари. Так вони називаються саме від назви цієї каплички. А колись ці виноградники належали Тройському замку. Ось цьому. Так. Будемо спускатися. Каплиця Святої Клари залишилася на горі. Тут такий доволі крутий спуск. Бачите, як хлопчик побіг, його аж занесло. Ось. І туди ще треба спускатися вниз. І я зараз ризикну спускатися разом з камерою і з вами, друзі.